З якоїсь іншої реальності. Ось. Що стосується, чим я займаюся зараз з точки зору бізнесу, так окремо, окрім діяльності благодійної, діяльності публічної, громадського об'єднання, керівництва та іншого, це музичний продюсинг, як в Україні, так і за кордоном. Це моя компанія, яка займається, компанія RMC, яка займається піаром та репутаційним менеджментом. Взагалі, шоу-бізнес все одно, шоу-бізнес зі мною весь цей час, так? І до війни дуже непогано працювала наша івент-компанія, де мій партнер Гаррі Кричевський, мій давній друг. Наша компанія «Вініл» дуже успішно працювала як в Україні, так і за кордоном. Але велика війна, вона все змінила для нас усіх, і в тому напрямку моєї діяльності також.